Вітаю всіх на моєму каналі. Пропоную до вашої уваги ось таку серветку у філейній техніці, виконана філейною технікою у вигляді змійки. Простенько, але для новорічного столу, скажімо так. В'язала я із нитки Violet, ось вона. Тут 50 грам. У мене пішло 25 грам. Тобто, у кого є 25 грам нитка, буде достатньо. Може, якась інша. В'язала тоненько, одиничка, ось у мене одиничка. Якщо видно, тоненький гачок. Зараз я вам покажу, ще схемка у мене є до неї. Я придумала її сама. Обв'язку покажу, розкажу, як починати, все покажу. Так що почнімо. І так, ось схемка, просто на клітинках намальована. Я не знаю, як її правильно поставити. Получиться, то я викладу, а ні, фотографуйте, не знаю як. Фотографуйте, зберігайте, перемальовуйте. Я постараюся викласти, якщо зумію. Я ще не дуже майстер в цьому. Це лицьова сторона. Це у нас непарні ряди. Всього 35 клітинок набираємо. Повна клітинка – це 3 стовпчики з накидом. Пуста клітинка – це 2 стовпчики, між ними повітряна. Я покажу, як в'яжеться філейна техніка для тих, хто не знає. І я в'яжу так: спочатку непарні, а тоді перегортаю. І є ось відбиток парних. Я орієнтуюсь по хвосту, в який бік хвіст повернутий. І відти починаю відраховувати перелік. Тут у мене записи не глянула зразу. Ну, ось так, коротше. Надіюсь, що я зрозуміло розказала. Зараз я вам ще раз все покажу. І так, як я і сказала, набираємо звичайним способом ланцюжок. У нас серветка 35 клітинок, ось від краю до краю, так, 35 клітинок. Кожна клітинка – це 3 стовпчики з накидом. Тобто треба набрати більше 90 петель. Я не нараховую їх ніколи, завжди набираю більше, а потім в кінці розпускаю. Так набагато простіше. Наша серветка складається десь біля 30 сантиметрів. Ось 28.
28 сантиметрів. Так? Я набираю ланцюжок, ну, хочете, порахуйте десь приблизно 90, більше 90 петель, 95-98 петель наберіть. Або по сантиметрах, ось я набрала 30 сантиметрів. Так, у мене ось ланцюжок, навіть більше 30 сантиметрів. І я рахую клітинки. Їх менше, і нам потрібна кількість, набираємо їх потрібну кількість. Тобто набрали ланцюжок і робимо накид, і у четвертий піко пров'язуємо стовпчик з накидом. Четвертий від нашого гачка. Це буде наш перший квадратик. 3 – це підйом і одна посередині. Ось так. Далі знову робимо одну повітряну, накид, одну пропускаємо і пров'язуємо ще один. Перший ряд не дуже зручно, але ось наші клітинки такі. Знову одну повітряну і стовпчик з накидом тут пропускаємо. І так відраховуємо 35 петель, 35 клітинок. Ось наш початок. Перший ряд у мене був просто клітинками, якби установочний, по якому ряду. Другий ряд всі стовпчики з накидом, але тут далі йде все ось по схемі ми в'яжемо. Ось так от ми. Для тих, хто не знає, як філейною в'язати. І знову, а заповнений стовпчик, клітинка, це 3. Там, де був повітряна, ми робимо ще один стовпчик з накидом. І це у нас буде заповнена клітинка. Надіюсь, я зрозуміло пояснила. Ось. Пуста і заповнена, пуста і заповнена. Ось таким чином. Я пров'яжу з вами один ряд і покажу, як в кінці розпускати лишні Лишню цепочку, ланцюжок лишній піко. І так, ось я набрала, пров'язала потрібну кількість клітинок, і в мене ось залишився який ланцюжок. Можна продовжити просто далі в'язати по схемі. 3, 4 підйому ми робимо. Раз, два, три, 4 підйому, перевертаємо. І по малюнку у нас перший ряд пустий, клітинки пусті. Ми пров'язуємо пустий. І далі йде, ось у нас другий ряд, повні, цілий ряд, всі стовпчики з накидом. І другий повторюємо. <coughs> Вибачаюсь. Ось так ми пров'язуємо повні стовпчики і до кінця, згідно з малюнком. Тепер, що нам робити з цим хвостом? Вертаємося ось до нього. Ось він. Видно? Надіюсь, вам видно. Ось тут є така петелечка. Ми за неї акуратненько тягнемо, і вона розпускається. І просто розпускаємо непотрібні нам. Для того, щоб не перераховувати 90, чи 100, чи 85 петель, 35 менше рахувати, буде швидше. Ось таким чином ми лишні просто розпускаємо до самого краю. В'яжемо згідно із схемою. Коли пров'яжете повністю всю серветку, зв'яжете згідно цієї схеми, я покажу вам, як робити обв'язку. Ось таку. Можна робити, можна не робити, кому як подобається, можна залишити. Можна зробити 4 одинакових і скласти їх, і зв'язати, получиться ще більше. Ну, хто встигне, бо на це треба трошки довше часу. Це не змійка, більше роботи, але зато і така от вийшла у мене ідея із серветкою. Дивимося далі, я розкажу, як в'язати обв'яз.
І також дов'язуємо останній ряд серветки, останню клітинку пусту і будемо робити обв'язку. Можна і не робити, можна залишити обв'язку так, ну, без обв'язки край такий, як є, гладенький. Ну, я думаю, що буде красивіше, якщо буде обв'язка. Ось ми закінчили. Робимо підйом 4 петлі, 2, 3, 4, накид і отак сюди ж. Це отак у нас буде на кутку. Видно, так? На кутку ось так. Тоді робимо повітряну, накид і далі робимо стовпчик з накидом. Ось одну клітинку пропускаємо в наступну клітинку. Ось так. Раз, одну повітряну і знов накид сюди ж. Ось так виходить. Знов одну повітряну, накид, одну клітинку пропускаємо в наступну. Ось так, в наступну, прямо в серединку, так. Раз, і пров'язуємо. І так до кінця ряду. І так ось дійшли до краю. Тут у нас дві клітинки. Якби по схемі треба сюди, але буде сильно загусто, тому зробимо інакше. Зробимо тут дві повітряні, накид, і ось тут в серединку одну пропускаємо повітряну, і ось у другу вводимо, пров'язуємо один стовпчик, накид, сюди ж ще один стовпчик. І тут робимо 3 повітряні, 1, 2, 3. І знов сюди ж робимо стовпчик з накидом, одна повітряна, і знову стовпчик з накидом. Ось. Поворот. Ось такий поворот буде.
А тут дві клітинки, якби. Тут одна, а тут дві і в третю ось так. Це кутик у нас такий. Щоб воно було симетрично, відповідно, ми робимо тут так само дві повітряні, раз і два. Пропускаємо 1, 2 і аж у третю робимо стовпчик з накидом, одна повітряна і стовпчик з накидом. Одна повітряна і йдемо через один. Один, другий заходимо. Повітряна і сюди ж. О, щоб тут було симетрично. Ось. І цей край у мене так само зроблено. І так до кінця, ну, по колу. По колу проходимо і другий ряд я вам покажу. Так, ось ми прийшли туди, звідки почали. Ось. Робимо одну повітряну, накид, і от сюди робимо стовпчик з накидом. Одну повітряну, ще один стовпчик з накидом. І тут між цими двома робимо три повітряні. 1, 2, 3. І ось тут у другу з'єднувальним з'єднуємо. Ось. Ось ми пройшли по всіх краях. Видно, так? О, ось така у нас вийшла. Тепер йдемо другий ряд. Другий ряд. Нитка заплуталась зараз. Так, і так, другий ряд обв'язки. З'єднувальний зробили, три підйому і робимо накид і сюди, просто в арку. Отак, в арку стовпчик з накидом, три повітряні, раз, два, три. Знов сюди ж, в цю ж арку стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом.
Ось так. Далі накид, стовпчик з накидом просто в арку. І в кожну арку ми робимо ось такий пров'яз. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, три повітряні, три, і ще один стовпчик з накидом, і ще один стовпчик з накидом. Тобто 4 стовпчики з накидом в кожну арку і між ними 3 повітряних. Ось так. Воно в'яжеться дуже швидко, коригується тут по ширині за рахунок оцих арочок, і витягується, і виглядає завершено. Ну, ось так, на мою думку. І так по колу до всього. Давайте дов'яжемо один ряд, кут. Я покажу, як зробити кут. Цей ряд пров'яжемо разом. Зустрінемося в кінці ряду, там, на кутку. І так, ось ми пров'язали ряд, ось арочки, дійшли до кутка. Тут ми робимо так само, ось, так як ми робили. Два стовпчики з накидом, між ними три повітряні. А тут ось в цю велику арку, не робимо одну повітряну і так само робимо один стовпчик, другий стовпчик, ще раз, два, три повітряні, раз, два, ось так. І робимо тут раз, два, три, ще три повітряні і знову два стовпчики, два стовпчики з накидом.
Так. І тут знову ми робимо в арку один стовпчик з накидом, другий, і між ними три повітряних. І стовпчик, і ще один стовпчик. Так, ось дивіться, що у нас вийшло. Ось наш кут. У кут ми робимо всюди, ми тут робили по 2, а тут зробимо 3. Ось так. І так всі кути. Ось така виходить серветка. І так, ось я пров'язала вже всі чотири сторони. Ось останній кут довершуємо. Ось сюди ми ще пров'язуємо стовпчики з накидом 3 повітряні. Ось, а в оцю арочку ми робимо 3 по 2 і між ними 3. Ну, я зараз покажу. Сюди просто в арку ми заходимо. Ми всюди робили по 2, а на кут треба 3 таких. Ось перша пара, між ними 3 повітряних. Ось ми зробили так само, як і перед цим. Ось. І знову робимо 3 повітряних. І сюди ще 2 стовпчики з накидом. Раз і два. О, ось так у нас завершений кут. Сюди ми пров'язуємо 3 по 2 і між ними 3 повітряних. І тепер ось тут з'єднуємо. З'єднуємо і ура! Наша серветка закінчена. Можна залишити так, як є, а можна ще дечим Задекорувати. Зараз покажу як. І так, ось наша змійка. Надіюсь, вам видно. Ось. І ось тут по цьому краю, ось по цьому краю, ось так, можна пообв'язувати, я зараз покажу як, стовпчиками без накиду. Воно буде більш виділено, отак по краю, так по всій змійці. Не важно, звідки почнемо, з хвоста чи з голови, ось так от пройдемося. І воно, побачите, трошки буде інший вид. Що робимо? Визначаємо, де в нас лице, де в нас виворіт, і тоді приєднуємо нитку. Ось нехай буде ось тут до хвоста, ось у нас хвіст, ось тут, ось в цей кутик ми приєднуємо нитку. І так, ось цей кут, ось так заводимо гачок, край хвостик за дві, заводимо і пров'язуємо один стовпчик з'єднувальний. Приєднали ниточку. Тепер беремо так, щоб було зручно, бо нам треба буде ось тут пров'язувати, де стовпчики, де закриті клітинки. І ми проходимо ось так, просто стовпчик між стовпчиками пров'язуємо стовпчики без накиду. Ниточку тоді заховаємо, ми її закріпили таким чином, і ось так ми пров'язуємо нашу змійку по крайчику, ось по всій змійці. Ось тут на кутку, ось ми пров'язали, ось ми її пров'язали, вона буде така якби ребриста, об'ємна. О. І, не дов'язала, ще два.
Ще два. Ось, і у нас на кутку ми будемо пров'язувати раз і два, якби для поворота. А в деяких місцях може і три. Треба дивитися, як воно буде завертатися. Двох може бути достатньо. І ось тут йдемо по самому стовпчику. Ось так, по самому стовпчику. Дивимося уважно. Не дуже зручно, згодна. Кому не подобається така обв'язка, можна залишити, ну, так, як є. І ось так обв'язуємо по колу, по всьому периметру нашої змійки. Вона буде трошки виділятися по колу. Ось такий у нас вийшов майстер-клас. Я вам дуже вдячна. Він вийшов довгий, ну, вже як є. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. Все буде Україна!